Понад 25 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки – таку суму вклали в економіку Прикарпаття іноземні інвестори. Цю статистику на колегії озвучила начальник управління євроінтеграції та інвестицій ОДА Марія Ткачук. За її словами, інвесторами Івано-Франківщини є нерезиденти з 52 країн світу. Ключовими донорами регіональної економіки виступає бізнес Нідерландів, Кіпру, Італії, Сербії і Данії. Прикарпаття, як стверджують в обласному галузевому управлінні, в загальнонаціональній десятці регіонів за часткою інноваційно активних підприємств.
На найближчий час перед нами стоїть завдання формування і матеріалізації матеріалів за результатами проведених експертиз, а саме через створення інтерактивного банку даних інвестиційного та експортного потенціалу. Від результатів цієї роботи залежать і доходи громадян, і податкові надходження.
Щоправда, суха статистика та плани на майбутнє не влаштовують керівництво Прикарпаття. На колегії Михайло Вишиванюк наполягав на реальних і практичних досягненнях. Відтак, кожен керівник райдержадміністрації змушений був доповідати, скільки грошей інвестовано в очолюваний ним район. Цифри збентежили губернатора. Його вердикт – інвестиції в економіку області копійчані.
От є цілий ряд виставок, міжнародних виставок. Нас запрошують, що приїдьте, покажіть, що ви варті, що ви хочете, куди гроші вкладати. А ми все показуємо на пальцях і кажемо, що ми працюємо, трудимося. У нас абсолютно немає що показати людям. Ганьба. Що встидно, правда? Самим собі два писати. Встидно. Ну, з урахуванням того, що окремі там працюють добре район, то так напишемо наразі недостатньо.
Оксана Середюк, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.